Руслан повільно крутив кермо, роздивляючись нескінченну низку машин попереду. Затор тягнувся аж до горизонту, і сонце, яке вже хилилось до вечора, лінькувато заливало дорогу теплим, трохи осіннім світлом. У машині було тихо, тільки мотор гудів, а серце билося якось дивно, неспішно, але важко. Руслан їхав у місто вибирати подарунок для своєї єдиної доньки Наталки. Незабаром її весілля. Його б мало переповнювати щастя, гордість, хвилювання, але в душі дивна порожнеча, ніби хтось витягнув із середини щось живе і справжнє, а залишив тільки оболонку. Він думав, що ж подарувати. Квітами, грошима чи побутовою технікою її не здивуєш. Довго думав, вагався, а потім вирішив, що треба зробити серйозний подарунок. І тоді Руслан вирішив, подарує квартиру Наталці. Може, це буде хоча б крихта вибачення за все. 3 роки тому йому було 50. Він тоді влаштував собі невелике свято в ресторані, друзі, колеги, пляшки дорогого вина, легкий шум, музика, сміх. «Руслане, тобі ще море по коліна», – сміялись друзі. «Дивись, як ти тримаєшся». А він і справді тримався, підтягнутий, доглянутий, власник автосервісу, своя справа, будинок, дружина, дочка студентка – усе як у людей. В той вечір він вперше побачив Ілону. Вона сиділа за сусіднім столиком із подругами, яскрава, молода, у червоній сукні. Руслан помітив її, і вона його. Погляд, усмішка, потім келих вина, а згодом коротке знайомство. «Ви дуже схожі на людину, яка знає, чого хоче», – сказала вона, коли він підійшов. «Колись знав», – відказав Руслан, – «а тепер ще шукаю». Ілона засміялась. Голос у неї був легкий, мов весняний вітер. «Може, я допоможу вам знайти?» Він не шукав пригод, та Ілона була, мов спокуса, яку життя підсунуло в той момент, коли він почав відчувати, що все в нього передбачуване, спокійне і правильне. Вона писала йому, кликала на каву, він відмовляв, потім погодився на хвильку. З цієї хвильки почалась історія, що перевернула його життя. Русланові було соромно перед дружиною, перед Наталкою, перед собою, але Ілона сміялася, влаштовувала маленькі сюрпризи, дивилась на нього так, ніби він був центром її всесвіту. «Русланчику, ти заслужив щастя», – шепотіла вона. «Хіба гріх хотіти знову жити?» Так він і почав жити, як йому здавалось, по-новому. Коли він сказав дружині, що йде, вона просто сіла на стілець. «До кого?» – спитала тихо. «До Ілони», – відповів. «Молодша і гарна?» «Так». «Ну, хоч щиро». Тільки й сказала вона і не заплакала. Наталка тоді не говорила з татом місяцями. Вона навіть не брала телефон, коли він приїжджав до неї в гуртожиток. Тільки сказала через знайому: «Скажи йому, що батька в мене більше немає». А життя з Ілоною спершу було як мед. Вона сміялася, обіймала, називала його мужчинкою. Вони їздили в подорожі, вечеряли в ресторанах. Вона публікувала фото в соцмережах «Мій коханий». Та з часом щось почало тьмяніти. Руслан відчував, що їхні розмови стали короткі, як повідомлення у месенджері. Ілону цікавили поїздки, покупки, що подаруєш на річницю. А його тиша вдома, запах пирогів, що колись пекла дружина, і голос доньки, що питав: «Тату, ти мене завтра забереш зі школи?»
Через 2 роки Ілона почала частіше їздити до подруг. Руслан знав, але мовчав. Йому було байдуже. Здавалося, що життя його витисло, мов лимон, і залишило тільки шкірку. Одного дня він прийшов додому, а Ілони не було. Лише записка на холодильнику. «Русланчику, не шукай. Ти хороший, але старий, а я хочу іншого життя». І все, крапка. Тоді він довго сидів у тиші, потім взяв пляшку коньяку, вийшов на балкон і дивився на місто. Знизу йшли люди, сміялися, говорили, хтось когось чекав, а він зрозумів, що йому нема куди йти. 2 роки по тому Руслан жив тихо. Працював, не скаржився. А одного дня Наталка сама йому зателефонувала. «Тату», її голос тремтів, «я виходжу заміж». «Вітаю, доню», тільки спромігся сказати він. «Я прийду, якщо ти дозволиш. Прийди». І ось він сидить в машині в заторі, на передньому сидінні коробка з документами від квартири, подарунок. Може, це не змінить минулого, але покаже, що він її любить і пам'ятає. Коли Руслан приїхав до весільної зали, Наталка стояла біля входу у весільній сукні, біла, тендітна, з усмішкою, схожою на мамину. «Привіт, тату», – сказала вона. «Ти неймовірна, доню», – прошепотів. Поруч стояла колишня дружина, спокійна, навіть лагідна. «Добрий день, Руслан», – тихо сказала. «Дякую, що прийшов». «Це я дякую, що дозволили», – відповів він і вголос тремтів щем. Свято йшло своїм ходом, молодята танцювали, люди сміялися, вигукували тости. Руслан сидів трохи осторонь, дивився, як Наталка сміється зі своїм Андрієм. І раптом у голові спливли слова Ілони. Хіба гріх хотіти жити? І він подумав, не гріх. Але гріх ламати чуже життя, щоб оживити своє. Коли настав час говорити тост, Руслан підвівся. «Доню», – почав він, – «я не завжди був правильним батьком і не завжди гідним чоловіком. Але одне я знаю точно – щастя не в грошах, не в речах і навіть не в успіху. Щастя – це коли поруч людина, з якою можна мовчати, але відчувати тепло. Бережіть одне одного, не розмінюйте своє життя на чужі блискітки, як це зробив колись я». У залі запала тиша, Наталка плакала, мама витирала очі, а хтось навіть почав аплодувати. Після весілля Руслан довго не міг заснути. Він знову і знову прокручував у голові той вечір. Потім взяв телефон, набрав коротке повідомлення колишній дружині. «Дякую, що виховала таку доньку. І пробач, якщо зможеш». Відповідь прийшла не відразу. «Пробачаю, живи спокійно». Минуло кілька місяців, Руслан час від часу приїздив до Наталки, допомагав ремонтувати ту квартиру, яку їй подарував, а вона ставала дедалі ближчою. Знову називала його тату, а він щоразу відчував, як з душі падає ще один камінь. Одного вечора вона сказала: «Знаєш, я тепер розумію, що багато людей роблять помилки, але головне потім повернутися туди, де тебе ще чекають». Руслан усміхнувся: «Так, доню, головне встигнути повернутися». Іноді він зупинявся біля свого старого будинку, де колись жив з дружиною. Світло у вікнах, запах диму, собака біля хвіртки – все те саме, тільки без нього. І він зрозумів, щастя не треба шукати десь там серед чужих усмішок. Воно було поруч. Просто треба було не дати йому згаснути.
Руслан виїхав з повітря і натиснув газ. Дорога тягнулася вперед, рівна, спокійна, без заторів, і вперше він їхав без жалю. Він знав, попереду вже не буде Ілони, не буде ілюзій, але буде донька, її сім'я, онуки, запах пиріжків і тихе слово тату, яке лікує краще за все на світі. І в цій простій правді, зрілій і вистражданій, він нарешті знайшов себе. Та й надія ще жевріла, а може, ще таки дружина його пробачить?